Привіт, друзі. Вчора подивився виступ міністра енергетики нашого, який каже, що у нас все чудово. Потім подивився виступ керівництва ДТЕК, які кажуть, що до зими готуйтесь хто як може, тому що треба розраховувати на себе, бо у нас все зовсім не чудово. Потім е, подивився, що каже МАГАТЕ. МАГАТЕ теж каже, що, на жаль, в Україні дуже критична ситуація буде взимку з енергетикою, тому треба розраховувати на себе. Потім подивився, що е, кацапські пабліки пишуть про нашу енергетику, про е, южноукраїнську атомну станцію, е, те, що там аварія сталася і все інше. Але чомусь у нас про це ніхто не пише. От у мене таке питання, а чому так? Ну от, навіщо брехати своєму народу про те, що нас очікує взимку? Ну, я розумію, там, вводити в оману там москалів, да? Для того, щоб вони там щось змогли чи не змогли а, зробити, там, обстріляти, але станція зараз під їх контролем, вони кажуть, що е, там згоріли трансформатори, там аварія на станції, на цій атомній, а, і он, а нам просто бреше наш міністр. Причому наш же міністр після слов, е, слів не керівництва ДТЕК, які сказали, що дуже погана ситуація, дуже критична, що треба щось робити кожному, кожному думати за зиму самому. Знаєте, що сказав? Що це російське ІПСО. Ну, тобто, у нас є міністр, да, яку, людина, яка постійно бреше, судячи з того, що вона бреше про е, атомну станцію, брехала до цього про енергетику і про іншу. Є керівництво ДТЕК, як це от е, ті менеджери, які роками доводили свою ефектив-, ефективність, і тому вони там зараз на керівних посадах. І вони, ну, чи будуть вони брехати? Непонятно. Тобто, кому ви більше вірите? Міністру енергетики чи керівництву ДТЕК?
Я щось склоняюсь більше до керівництва ДТЕК. Тому вороже ІПСО, як воно, як, як каже міністр наш, на наше, на, на, на керівництво нашого ДТЕКа, це наш міністр. Ну, хай буде так. Тому що, тому що хоч хтось каже правду. От, от такі от думки. Так що готуйтесь до зими, купуйте акумулятори, генератори, каністрочки з бензином. Десь це все зберігайте. Головне, щоб в безпечному місці, щоб воно не загорілось. А, літіонні акумулятори краще не беріть, бо вони можуть загорітись. Якщо берете вже, то ставте їх в якийсь ящик бетонний. Ну, робіть щось таке. От. От, от такі от думки. Тримайтесь.